Третього грудня Україна відзначила День людей з обмеженими можливостями. Цей день є нагадуванням про те, що різноманітність – наша сила, а дотримання принципів інклюзії і поваги до кожної людини формує більш сприятливе та рівноправне оточення для всіх.
Хочу, щоб ви жили за здоров'я, в мирі, в щасті і в добрі. А для цього наш колектив робить все для вас. То ви, будь ласка, нам вертайте те добро і ту любов, яку до вас мають наші працівники.
Щоденно Білгород-Дністровський будинок-інтернат піклується про хлопців з особливими потребами. Тут у них проходить все їх життя. Як згадують благодійники інтернату, багато хто з вихованців ріс у них на очах і перетворювався з хлопчиків на чоловіків. Привітати особливих людей прийшли міський голова Віталій Граждан та секретар міської ради Олександр Скалозуб.
Ми вас поважаємо, і ви всі разом робите дуже важливу справу.
Дякую.
Ви піклуєтесь за людей в такий складний час. Ви робите важку працю, і це дуже-дуже важливо.
В такий нелегкий час хлопці усіляко підтримують країну. Вони виготовляють балаклави, плетуть сітки та допомагають воїнам в тилу. Кожен з них українець і робить все, щоб наша держава позбавилась від окупантів. Привітати інтернат прийшли благодійники, які вже роками поруч із установою. Це отець Рустик, благочинний Білгород-Дністровського району, пані Марина, як її ласкаво називають вихованці, та директор нашого порту Оксана Кіктенко. Ці люди постійно знаходяться на зв'язку і за найменшої потреби приходять на допомогу. Завдяки толерантності наш світ стає кращим. Ми маємо навчитись поважати людей з особливими можливостями та сприймати їх на рівних. Вони однакові з нами, бо ми всі люди. Завжди пам'ятайте це та будьте добрими. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.